Всім привіт! Подивіться, як масово полізли цибулькові квіти, крокуси, нарциси карликові, підсніжники, кого зараз здивуєш ними? Майя, відійди. Бачите, січень, а, вибачте, перші числа лютого, наче казка дванадцять місяців. Ось нарциси, їх дуже багато кругом лізе. Цикламени вже на старті, ось-ось. У нарцисів, подивіться, бутони повилазили, бачите? Це вже бутони. Ну от скажіть мені, перші числа лютого, чого це вони так? Подивіться, які гарні луки вже повилазили. Ну, луки завжди дуже рано вилазять. Це крупні, гладіатор чи щось подібне. Дуже гарнезні. Подивіться на ці крокуси. Вже бутони кругом, нарциси просто масово лізуть. Це, здається, білоцвітник виліз, навіть суничка листячко показала, а у нас сьогодні сніг йшов. А, крокуси ще. І дуже багато нарцисів, просто безлічі білоцвітників. Їх тут у мене насаджено повно ще ірісиці, е, ірідіктуми. Ой, вибачте. Білоцвітники. А тут карликові тюльпани, проліски, все, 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 все масово лізе. Подивіться, подивіться, що робиться. Це Майя <laughs> лізе. Е, підсніжники. Ох, які жирнючі нарциси, подивіться. Ой. Почала квітнути Еріка, і що я вам хочу сказати, що нам е, обіцяли, що Еріка буде яскраво рожева, а вона по факту вийшла блідорожева. І я людям всім відправляла, розказуючи, що вона буде яскрава. Бачите, це така партія до нас прийшла пересортом трошки. Обов'язково напишу постачальнику, бо у мене з ними вперше пересорт. І дуже прикро, що хотілося яскравих кольорів, а вийшли такі блідненькі зовсім. А, чомусь на камері вони взагалі білі вийшли, але насправді вони ніжно-рожеві. Ось ще одна вона. І третя, яку я собі брала, так само блідо, блідорожева. Тому, вибачте, кому відправляла, буду розмовляти і, можливо, пришлють мені більш яскраві сорти. Подивіться на гіацинти, вони так само вже з бутонами. Коли вони збираються квітнути на восьме березня чи що?
Лопаються бутони вже у камелії. Це говорить про те, що вона ось-ось і буде гарно квітнути. Вже не можу дочекатися. Головне, щоб дощі не йшли в цей час знов. Ага, крокуси, бачите? Крокуси всюди квітнуть. І що б ви не казали, це ненормально для них. Проліски. Так само ось-ось повела, по, ну, почнуть квітнути десь, я думаю, за пару тижнів. Ага, і гвоздика туди. Ну, хто б міг подумати, ви подивіться, ви тільки подивіться, що це за зима така. Жирненькі нарциси вже повилазили ще тут, але бачите, їх вже їдять слізняки. Оце буде клопоту. Так, я побігла далі. Ще вам покажу свою гарненьку германнау, манюнічку, всю в шишечках минулорічних. Погнала я далі, на дворі дуже холодно, хочу зайти додому. Я вихідна сьогодні. Всім гарного дня, гарного вечора, тихого, спокійного. Обіймаю вас всіх.